Ворог обстріляв Харківщину, загинула жінка, ще понад двадцятьох травмовано. Пошкоджено будівлі спортивної школи, селищної ради, поліцейський відділ, будинок дитячо-юнацької школи. Троє мирних жителів загинули на Донеччині, ще декількох травмовано. Пошкоджено чотири багатоквартирні будівлі, навчальний заклад, інфраструктурний об'єкт, дванадцять приватних будинків та автомобіль. Швидкісний катер росіян пішов на дно. Для спецоперації українські розвідники використали морський безпілотник «Магура В п'ять». В Криму пілотам дрона вдалося проплисти поміж ворожих куль і вразити судно «Мангуст дванадцять сто п'ятдесят». Вартість такого плавзасобу понад сто двадцять п'ять мільйонів рублів або майже півтора мільйона доларів. Ці катери є новітньою розробкою окупантів, а призначені вони для патрулювання прибережної території. Пляжний сезон для рашистів відкрито. Окупанти чимдуж на своєму плавзасобі кудись пливли. Не вийшло. Зе Ес У підірвало збіговисько плавунів. Відтак, перед тим, як зануритися у воду, спершу терористи добряче політали. Українські партизани зафіксували на відео, як росіяни транспортують реактивні системи залпового вогню «Град» у бік Херсонської області. Щоправда, в Зе Ес У повідомили, вони знають, куди везуть техніку, відтак незабаром усе це обіцяють перетворити на купу нікому не потрібного залізяччя. шостого травня в Збройних силах України відзначають День піхоти. Це одна із найчисленніших сил в сучасній армії. Цього дня далекого тисяча шістсот сорок восьмого року козаки здобули перемогу в битві біля Жовтих Вод. Це була перша переможна битва національно-визвольної боротьби під проводом Богдана Хмельницького. Нині ж українська піхота наводить жах на російських окупантів. Воїнів привітав блаженніший Епіфаній.
Молюся за вас та бажаю Божого благословення, сил, наснаги, міцності духу і найшвидшої великої української перемоги.
Лідери Франції та Китаю зустрічаються, аби обговорити низку важливих питань. Зокрема, французький лідер Еммануель Макрон планує переконати Сі Цзіньпіня використати свій вплив на Росію щодо України. Прикордонники спіймали ось такого персонажа. Назвали його чи то її Сергієттою. Особа із чорною перукою, штучними персами та спідницею намагалася перетнути румунський кордон. Як з'ясували правоохоронці, це сорокачотирьохрічний мешканець Золотоноші, переодягнений у жінку з паспортом сестри.
Що робиш в прикордонній смузі?
Хотів перетнути незаконно кордон.
сьомого травня о двадцять другій нуль нуль у шведському місті Мальме стартує міжнародний конкурс Євробачення. Джері Хейл та Альона Альона, які представляють Україну, виступлять із піснею «Марія Тереза» в першому півфіналі під п'ятим номером. Побажаємо успіхів нашим красуням! У лелек Грицька і Одарки вилупилися пташенята. Сім'я пернатих мешкає в гнізді на Полтавщині. Птахи уже давно стали відомими, адже відео з ними цілодобово стрімлять на одному із ютуб-каналів. Тепер українці матимуть можливість стежити і за малюками.